Третє століття до нашої ери. Етруський поховальний ритуал. Етруски проводять поєдинок на честь померлого. І раптом з'являються римляни. А що це тут відбувається? Поховальний ритуал. Ага, цікаво. Мені здається, у мене з'явилася геніальна ідея. Так виникли гладіаторські бої. Ну добре, добре, не зовсім так. Давайте детальніше розберемося, що таке ці гладіаторські бої, як вони виникли і чому кожний гладіатор мріяв отримати дерев'яний меч. Гладіаторські бої виникли не в Римі, а в етруських племенах, які населяли північний захід Апеннінського півострова. Етруски вірили, що кровопролиття на похоронах допомагає в загробному житті, тому під час поховального ритуалу проводилися поєдинки між бійцями. Але в IV столітті до нашої ери прийшли римляни, які завоювали етрусків і перейняли цю традицію. Спочатку вони також мали тільки релігійний характер, але все змінилося у 216 році до нашої ери. Саме тоді на похоронах Марка Емілія Лепіда були влаштовані поєдинки між кількома парами бійців. Так, це все ще були поєдинки на похоронах, але паралельно це вже ставало розвагою. Поступово з плином часу бої втратили своє релігійне значення і все більше ставали видовищем. Їх стали проводити у святкові дні, щоб розважити народ та продемонструвати силу, владу та багатство організаторів. За рахунок державних коштів гладіаторські бої вперше були проведені у 44 році до нашої ери на честь загиблого Цезаря, а остаточно гладіаторські ігри стали окремим видовищем у добу Римської імперії. Октавіан Август регламентував типи гладіаторів, їхнє озброєння, систематизував правила та багато іншого. Поступово гладіаторські ігри набували дедалі більшого розмаху. Доходило до того, що на аренах влаштовували цілі реконструкції важливих битв та облоги міст. Також збільшувалася кількість гладіаторів та час проведення ігор. У 70-му році Тит Флавій на честь народження брата влаштував гладіаторські бої, в яких билися полонені. Тоді на арені загинуло 2500 людей. А у 80-му році цей самий Тит, але вже в якості імператора влаштував грандіозні гладіаторські ігри, які тривали 100 днів, під час яких загинуло біля 9 тисяч тварин. В 107 році імператор Траян влаштував ігри на честь перемоги над даками. Ці ігри тривали 120 днів, а під час їх проведення на арені билися 10 тисяч гладіаторів і було вбито 11 тисяч тварин. За правління Траяна тільки за 6 років, із 107 по 113 роки на аренах Риму билися більше 20 тисяч гладіаторів. Але не тільки чоловіки билися на арені, жінки також могли брати участь в боях, і цих жінок звали гладіатрисами.
Найбільшу популярність жіночі бої отримали під час правління Нерона та Доміціана, але недовго феміністки святкували успіх. У 200 році імператор Септімій Север заборонив жінкам брати участь в гладіаторських іграх. Також великим шанувальником гладіаторських боїв був імператор Комод. Він особисто брав участь у боях і цькуванні тварин, а на його рахунку близько 1000 перемог. Але як би це не подобалося правителям та людям, рано чи пізно все добре закінчується. Так само і з гладіаторськими іграми. Їхній занепад починається з поширення на території Римської імперії християнства. В 399 році імператор Гонорій закриває останні гладіаторські школи, а в 404 році повністю забороняє гладіаторські бої. Ну, з тим, як виникли гладіаторські ігри, більш-менш розібралися. Тепер дізнаємося, ким же були ці люди, які махали зброєю на радість іншим. Взагалі назва гладіатор походить від назви меча, яким вони билися, а саме гладіус. Хоча пізніше не всі гладіатори мали меч, але про це згодом. Гладіаторами ставали різні люди із різних причин, але я би виділив три, скажімо так, категорії. Перша і найбільш чисельна група – це раби, яких купляли або захоплювали у війнах, тобто військовополонені. Ці люди билися проти власної волі, оскільки не мали іншого вибору. Друга група – це вільні люди. Так, були і такі. Вони ставали гладіаторами, сподіваючись здобути славу, гроші або щоб уникнути боргів. І хоча це було соціально принизливим, деяким все ж вдавалося отримати славу і досягти високого статусу у суспільстві. І третя група – це засуджені злочинці. Вони ставали гладіаторами, оскільки бої на арені могли подарувати їм шанс на життя. І не знаю, як ви, але я вважав, що гладіатори сиділи десь замкнені під ареною і їх просто випускали на бій. Але ні, римляни пішли набагато далі і відкривали цілі школи. І незважаючи на свій статус, бо по суті більшість гладіаторів були одноразовою забавою, в цих школах вони отримували харчування та медичне обслуговування, оскільки трішки сумно буде, якщо гладіатор склеїть ласти швидше, ніж потрібно. Людей, які займалися купівлею та підготовкою гладіаторів, звали ланістами. Будь-який ланіста, займаючись продажем гладіаторів або здаванням їх у найми та організацією ігор, мав перспективу швидко стати багатим. Гладіаторів готували в спеціальних школах, які звалися лудами. Там їх ділили на дві групи. Раби та люди, які добровільно стали гладіаторами, були в одній групі, яка називалася гладіаторською родиною, а приречених на смерть злочинців тримали в спеціальному приміщенні в'язниці. Центром школи був тренувальний майданчик, навколо якого розташовувалися кухня, комори для спорядження, лікарня, в'язниця для приречених до смерті на арені та житлові приміщення. Кімнати для гладіаторів-початківців знаходилися на першому поверсі. Вони були площею не більше 4 метрів квадратних, в яких мешкало дві особи.
А професійні гладіатори жили на другому поверсі і вже мали кімнати, облаштовані не гірше будинків заможних громадян. Кожні майбутні гладіатори мали виснажливі тренування із навчальною зброєю в два рази важчою від тої, якою мали битися на арені. Це робилося для того, щоб розвинути сильні руки та плечі. Також їх добре годували м'ясом, овочами, рибою, щоб вони мали сили для важких тренувань. Тут я вимушений обірвати розповідь, оскільки є деяка інформація, якою я хотів би поділитися. Канал помаленьку росте, тому я прийняв рішення про створення спонсорства. Довго тут не буду розказувати, оскільки ви самі можете ознайомитись зі всіма умовами. В майбутньому я додам більше різних бонусів, але якщо ви бажаєте підтримати розвиток каналу, можете стати моїм спонсором. І тоді я зможу більше часу приділяти каналу, відео стане більше, якість краща і всі будуть щасливі. Посилання буде в описі відео. Дякую за увагу, а тепер продовжуємо. Ну і давайте перейдемо до гладіаторів, а саме до їхніх видів. Гладіаторів було дуже багато, але я би виділив 6 основних. Перший тип – це мурмілон, один із найпоширеніших типів гладіаторів. Мурмілони воювали із великим щитом, скутумом і коротким мечем – гладіусом. Його шолом мав гребінь у формі риби, що символізувало його водну природу, що би це не значило. Другий тип – це ретарій. Їхнє озброєння складалося з тризубця та сітки, що дозволяло їм бути більш маневреними під час битви. Сітка використовувалася для того, щоб знерухомити противника, а тризубець для атаки. Із захистом якось не склалося, бо обладунок складався із поруча на лівій руці та металевого наплічника. Наступний гладіатор – це секутор. Секутор був основним противником ретарія. Захисний обладунок складався із гладкого шолома, щита скутума, короткого поножа на лівій нозі та поруча на правій. Бився секутор мечем гладіусом. Ще один тип – це бестіарій. Вони билися тільки з тваринами. Сама назва про це говорить, оскільки бестія означає звір або тварина. Спочатку озброєння бестіарія складалося тільки зі списа, а тіло нічим не було захищене. І такі поєдинки скоріше нагадували страту, аніж двобій. Але пізніше вони почали проходити спеціальну підготовку, захищеність виросла, і озброєння вже складалося зі списа та меча гладіуса. Після такого апгрейду в більшості боїв перемогу отримував саме бестіарій. Також були еквіти. Ці гладіатори билися на коні. Їхній обладунок складався із шолома, круглого кавалерійського щита і наруча на правій руці. Озброєний еквіт був списом та мечем гладіусом. Еквіти відкривали гладіаторські бої і билися з самого ранку, і битися еквіт міг тільки із іншим еквітом.
Ну і можна ще згадати фракійця. Цей тип гладіаторів виник в результаті збільшення кількості військовополонених, кого би ви думали? Правильно, фракійців. Озброєні фракійці були вигнутим кинджалом сикою, а обладунок складався з шолома із забралом з решіткою і характерного верхів'я у вигляді грифона. На ногах були ось такі стьобані обмотки, в лівій руці невеликий вигнутий щит, а на правій була поруча. Та і напевно все. Це були основні типи гладіаторів. Їх, звісно, було набагато більше, але вони були або великою рідкістю, або схожі на основних, тому не бачу сенсу їх тут розбирати. Ну, з гладіаторами розібралися. Тепер перейдемо до решти всього. Хоча гладіаторські ігри в основному складалися із поєдинку двох гладіаторів, це не єдина розвага, яка була. Інколи могли створюватися реконструкції важливих битв, але не таких реконструкцій, які роблять тепер. Тодішні реконструкції боїв були дуже жорстокими, під час яких гинуло дуже багато людей. Також відкриттям для мене стала навмахія, що в перекладі означає морський бій. Так, вони буквально проводили морські бої. Для цього землю заливали водою і влаштовували морський бій з елементами гладіаторських боїв. А, забув ще одне дуже важливе. Гладіаторські ігри проводилися в амфітеатрах. Амфітеатри були по всій території Римської імперії, але найвідоміший, звичайно, це амфітеатр Флавіїв або Колізей у Римі. Він налічував від 50 до 80 тисяч глядачів і був основною ареною для боїв в імператорському Римі. Ну і тепер, напевно, найголовніше для будь-якого гладіатора. Добре підготований гладіатор, показуючи свою доблесть, вміння володіти зброєю, презирство до болю та смерті, міг завоювати прихильність народу. В цьому випадку фанати могли зажадати його звільнення. Кожний гладіатор, якому дарували свободу, отримував дерев'яний меч Рудис, через що звільнені бійці називалися рудіаріями. Після звільнення вони могли продовжити битися на арені або стати тренером у гладіаторській школі, або вчителем фехтування у заможних римлян. Ну, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, якщо вам сподобалося, або не ставте, якщо не сподобалося. Також можете заглянути в мій телеграм-канал, посилання в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких. Скоро почуємось.